О восьмій ранку дівчина чекала тролейбуса на зупинці біля будинку офіцерів. Коли під'їхала машина з номером сто двадцять сім, почала разом з іншими пасажирами заходити у двері. Раптом, розповідає, відчула, як її почало трясти. Цей стан тривав секунд двадцять, потім ноги підкосились і вона випала з тролейбуса. У результаті цього отримала ще й травми попереку. Із зупинки дівчину каретою швидкої доставили в реанімацію.
Перші ознаки – це електро... ураження електрострумом. І вона сама на це вказує, що електрострум вона відчула в нижніх кінцівках. Стан дитини середньої ступені важкості, загрози для життя немає.
Окрім шістнадцятирічної рівнянки, в тролейбусі більше ніхто не постраждав. Лікарі розводять руками. Чому дівчину вдарило струмом, сказати не можуть. Але додають, оговтуватись від такої поїздки вона буде ще не один день. Тролейбусники наголошують, увесь їхній транспорт проходить перед виїздом перевірку на справність. Чому трапилась пригода, вони не знають. Кажуть, щодня заміряють у тролейбусах рівень струму.
Якщо перевищує, значить, тролейбус залишається, електрик, електрослюсар відшукує причину, де, звідки витік струму, тоді вже знов перевіряється і знову випускається на лінію.
Тролейбусники запевняють, проведуть внутрішнє розслідування. Нині транспортний засіб після нещасного випадку відвезли в депо, і протягом дня він не виходив на дороги міста.
Ніч з шостого на сьоме, є сто двадцять сьомий тролейбус. Певні параметри записані: нуль цілих чотири десятих міліампера. Максима-, максимальна допустима норма – це три міліампера. Є люди, категорія людей, яким, е, ну, не рекомендується або не бажано користуватися міським електричним транспортом. Це незалежно від, як кажуть, людини. І може, може бути таке, що ця людина просто не знає про те, що їй не бажано користуватися.
Як визначити, можна людині їздити у тролейбусі чи ні, на підприємстві не повідомляють. Подібний випадок у місті вже не перший. У дві тисячі восьмому, за повідомленням однієї з місцевих газет, отримала удар струмом, заходячи до тролейбуса, двадцятидвохрічна рівнянка. Людмила Усік, Богдан Рибунець, інформаційна програма «День».